Розробки штучного інтелекту в військовій сфері, і тоді ми вже навіть пілота заберемо, коли ми дозволимо роботу самому приймати рішення про наведення на ціль, визначення цілі. Це поки що ще такі тестові зразки, перші випробування. Але якщо нам вдасться як країні здійснити в цьому прорив, то я думаю, що ми зможемо отримати велику перевагу на полі бою, коли рої дронів будуть вилітати, будуть приймати рішення без зв'язку з оператором в умовах подавлення зв'язку радіоелектронною боротьбою, коли дрон зможе без оператора, без його команди сам прийняти рішення, то, по суті, нам тоді не страшна буде радіоелектронна боротьба, РЕБ, ми зможемо воювати навіть в таких умовах. Тобто це те, куди ми прямуємо і куди хочеться дойти раніше, ніж наш ворог, тому що ворог так само працює над технологіями роїв дронів, над автоматичним прийняттям рішень, автоматичної навігації в умовах відсутності GPS-доступу до супутників.